Голод крізь віки. Історія повторюється. Кожна крихта хліба – це життя, що було вирване. Кожна свічка – світло пам'яті. Ми зберігаємо їх у серцях, щоб ніколи не забути. Життя, біль, їсти, мамо, сльози, надія, несправедливість, віра, втрата, смерть, ворог, лють, знову, мамо, любов. Геноцид триває, історія знову болить. Крізь роки, крізь покоління. Тіні минулого торкаються наших сердець. Але ми стоїмо, ми пам'ятаємо, бо українці були, є і будуть. І доки б'ється серце, доки горить свічка пам'яті, доки чути дитячий плач. Жива Україна!